Всім привіт! Хочу вам показати піпістреллі. Піпістреллі, он, бачите, літають. Це наші кажани, такі римські, італійські піпістреллі. Їх дуже багато, ніч, 11 ночі і 31 градус жари навіть вночі. От, бачите, вже ніч, 11. І я боюсь спати з відкритими вікнами, але ну, дуже-дуже жарко і піщать оці піпістреллі. Отаке смішне слово. Всім привіт! Сьогодні субота, 8 ранку. І я, як такий, знаєте, альпініст, повзу вгору. Отак кожного дня я ходжу в магазин. От бачите, шукаю тіньочок і потихеньку-потихеньку йду. Оце дуже небезпечна курва зараз буде, дуже небезпечна. Ой, вони ж так носяться з такою швидкістю шаленою. О, Боже. А тут вже сонце. В нас зараз плюс 35 градусів у Римі. Це зранку, зранку. Я не знаю, може вам не видно от на камері, але ой, це вгору, це дуже крута гора. І я, як ота гірна, знаєте, гірська коза, йду вверх. А зараз буде дуже небезпечне перехрестя, дуже небезпечне, і мені потрібно буде зараз головою своєю ліворуч, праворуч, все роздивитись. І коли ти оце все дивишся і туди, і сюди, потім голова йде обертом, і я можу навіть втратити свідомість. О, бачите, всюди, всюди машини, всюди. Отак от. Отака небезпечна кожного дня в мене дорога до магазину. А ми з вами сьогодні йдемо в суботу не в магазин, а знаєте куди? На пошту, на пошту. Ось бачите, отут є зупинка автобусу, оцакий жовтий стовпчик, але ми йдемо повз, тому що дуже сонце палить і я просто не вистою.
На такому сонці. От зараза, от поставив свою машину, і як мені пройти, там завузько. Так, подивимось назад. Нібито машин немає, швиденько виходимо на дорогу. І отак ми обганяємо машину. От, молодці дівчата у шортиках ходять, а я вже в такому віці. <laughs> Я не можу в таких шортах, мені жарко, я в джинсах, я в штанах. Ой, блін, потрібно щось таке, знаєте, купити, що буде розлітатися. Так, отак я повзу вгору. Чому я йду на пошту? Тому що вчора цілий день я витратила на те, щоб зробити платіж. От, онлайн. Думала, така жара, виходити не буду, тільки рано вранці за водою. Козочкою збігаю і назад додому. От, ні, нічого не вийшло. Я от цілий день, я 5 разів намагалась зробити цю проплату. І в мене не вийшло. І я зараз, в суботу, рано вранці, але вже 35, я повзу на пошту. Зараз, ось бачите, яке сміття, Боже, Боже. Я десь читала, що Рим одна з трьох столиць, столиця розчарування, тому що туристи, от я вже на автобусній зупинці, туристи думають, що che bella Roma, приїжджають і бачать сміття, і оце Рим одна з трьох столиць, столиць розчарувань. І ще там дві. Мені здається, це Токіо і ще якась та столиця. Коротше кажучи, це ми з вами вже йдемо пішки на пошту, тому що я 25 хвилин простояла на автобусній зупинці. О, велосипедист поїхав і машина за ним. Угу. Дуже небезпечно, небезпечно. Так от, простояла на зупинці автобусу 25 хвилин, і я така дивлюсь, що як то і людей немає, і автобусів нема, і як то мені не дуже, знаєте, хочеться стояти на зупинці. Ось бачите, я не можу йти по тому краю, тому що там припарковані машини, і дуже важко, ти все одно виходиш на проїжджу частину. А отут дуже сонце палить. Мені йти пішки 7 автобусних зупинок. Ну, дві ми з вами вже вгору пройшли, ще 7 залишилось.
От як все вигоріло. Бачите, сонце палить. Боже мій. От щоб зробити проплату, от мені потрібно, ну і тут, і тут сміття, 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 все. Брудна, дуже засмічена Рома. Так, я зараз, напевно, перейду дорогу. Ой, отут хоч якийсь то є тротуарчик огорожений. От. Боже, ну знову, знову, ну от як вони ставлять машини, ну там же дорога. О, собачі какашки, італійці їх не прибирають. От бачите, тут машини, я не можу на дорогу вийти. А отут мені потрібно протискуватись між цим парканом і машиною, щоб ти був здоровий. От. І отак от під сонцем ні хмариночки на небі немає. Всі в шортиках. Треба мені щось таке, знаєте, придумати, як бермуди, чи що, чи якісь то шортики такі не дуже короткі. Ну, щось придумаю, тому що в джинсах як то, <laughs> ну, дуже спекотно. Так, викидають скло, такі зелені баки, італійці викидають скло. Фух. Коли йдеш, знаєте, ну, хоч трішечки ти відчуваєш такий собі вітерець, хоч трішки. А коли просто стоїш на зупинці, ну все, можна і сонячний цей удар, і тепловий схопити. Я навіть вчора передзвонила своїй психологині, сказала, що ні, я до вас не прийду, <laughs> тому що дуже жарко. Ну, вона не розуміє, як то в спеку йти пішки, тому що автобуси ходять, ну, препогано, препогано ходять автобуси. Ну, коротше, вона на машині з кондиціонером приїхала в кабінет, розумієте? Під кондиціонером вона зі мною поговорила. Оце магазин китайців. Я сюди теж дуже часто заходжу для дому щось купувати, але не зараз, не зараз, тому що зараз дуже така спека, і на 2 місяці я про цей магазин забуду, <laughs> тому що я просто розтану. Так от, і потім вона теж, моя психологиня, їде на машині додому з кондиціонером. Їй не спекотно, а мені жарко, спекотно. Ой, ну ми майже з вами от пройшли, майже дійшли, я вже ніяка, з мене просто все тече. Вся одежа мокра, все до мене липне. Ой, Боже мій.
Коротше, на пошту дійшли. Я дуже сподіваюся, що на монтажу я зменшу звук вулиці і як то свій голос я його витягну, щоб вам було чутно. Ось бачите, оце пошта така жовто-блакитна. До речі, в Італії пошта, вона жовто-блакитна. <laughs> Так, переходимо дорогу. Боже мій, мене чуть машина не збила. Ну, взагалі. Оця от, блін, оця біла машина, вона що не бачила. Номерок взяла, переді мною ще 10 людей. Будемо чекати. Ось бачите, є люди на пошті рано вранці. О, che bello, che bello. Стою напроти пошти, тут є автобусна зупинка і тінь. Стою, чекаю автобуса. Може, все-таки прийде. Так, ну що ви думаєте, мої хороші, я простояла на зупинці 15 хвилин. До мене підійшла жіночка. О, як чудово, скільки зелені. Підійшла жіночка така, питає, а що ви тут чекаєте? О, левчик, левенятко. Що ви тут чекаєте? І я кажу, ну як що, автобус, тут автобусна зупинка, я біля цього жовтого стовпчика стою. Вона каже, ви знаєте, так, тут написано, що це автобусна зупинка, але її вже 3-4 місяці, каже, як прибрали, і тут автобус ніколи не зупиняється. Ой, який великий чоловік. І маленька собачка була. Так от, і каже, ви тут дарма стоїте, тому що автобус тут не зупиняється. І я така, тільки вона це сказала, і автобус такий повз нас. Оце Італія, мої хороші, оце Італія. Вже 4 місяці, як там немає зупинки, але стоїть оцей жовтий стовпчик з розкладом автобусу. От, і потім на Google Map там теж є зупинка. Ось бачите, вони не прибрали цю зупинку. І от люди там дарма чекають. Тому я пішла <laughs> пішки пішла теж Додому. Знаєте, я коли йшла на пошту, таке було сонце, і я думала: Господи, от я роблю от весь цей шлях, будь ласочка, допоможи мені, щоб на пошті був нормальний оператор мені попався, нормальна людина, яка мої гроші нормально проведе, що в неї все вийде. І слава Богу, ви знаєте, Бог мене <laughs> почув. Така була класна італійська жіночка, Боже, така привітна, сміялась. Вона бачить, що я ніяка, знаєте, така мокра, така вся, як кішка облізла, Боже. І під кондиціонером ще, і, знаєте, навіть зараз добре, що я йду під таким сонцем, я трішечки ще прогріюсь, тому що, мені здається, кондиціонер може мені зараз наробити шкоду моєї спині. От тут теж зупинка, але на відкритому сонці. Зверніть увагу на взуття. От дівчина зараз пройшла, знаєте, в такому дуже важкому, важкому взутті, закритих таких чоботах, чорних, армійських таких, знаєте. Ой, ну, італійки тут так ходять, в таку спеку вони можуть ходити в чоботах. От, кіт у чоботях. Отак і італійці. Боже, я можу собі уявити, яке там одоре. Ой, а, як пахне. Боже, що це за такий? Ну, це не жасмін, такі голубі квіточки сині. Так от, дуже класний мені трапився оператор. Все вона мені провела і сказала, щоб я була дуже обережна, отака вспотівша, я сіла, я навіть і не почула одразу, що я сіла під такий холодний кондиціонер. Ну, от зараз буду йти і трішечки от, прогрію свої кістки. Чао-чао! Пишіть мені.